Взявши цифри, 21 мільярд євро це те, що ми отримали від наших партнерів за 8 місяців 2025 року. Європейські партнери починають зазначати, що у зеленського і у офісу президента є серйозні проблеми в рамках використання. Цих коштів, а це зараз основні надходження в державі. Я назвала цю цифру. Це величезна сума. І коли відбуваються корупційні якісь схеми, е, якийсь деребан, кошти без кудись зникають. Це провокує що зупинення допомоги або там її зменшення, а це впливає на що на можливість держави взагалі виживати, тому що надходжень державний бюджет дуже маленький всередині держави. по суті, кошти централізуються. Але їх використання ну, якось невідомо. Воно за якоюсь дуже такою темною ширмою. Є певні люди, які про це комунікують. Виходить так, що це держава йде в такий трошки диктаторському руслі, коли одна людина там або там п'ять менеджерів, там або Єрмак щось вирішує. Це ненормально. і це головне для мене, що це ставить під загрозу подальше фінансування, а саме допомоги від наших. Європейських партнерів